Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми працюємо на сторінках вісімдесят і вісімдесят один. Тема уроку «Читаємо і записуємо багатоцифрові числа». Перше завдання. Полічимо. Від тисячі тридцяти п'яти до тисячі, бачите, тисяча тридцять п'ять до тисячі сорока двох. Від тисячі восьмисот дев'яноста чотирьох, тисяча вісімсот чотирьох до тисячі дев'ятисот десяти. тисяча тридцять п'ять до тисячі сорока двох. Впевнена, що вам це не буде важко. Друге завдання. Прочитай числа, записані в таблиці розрядів і класів. вісімсот двадцять сім. чотириста тридцять шість тисяч. Червоне – це тисячі, бачите, клас тисяч, а синє – це клас одиниць. чотириста тридцять шість тисяч, все. дев'яносто дві тисячі, п'ять тисяч чотириста шістдесят два, сімдесят дві тисячі, сім, сімсот сорок п'ять тисяч, двісті вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять дев'ять. І ось вам нижче е, написане нагадування, як читати багатоцифрові числа. Виділяю число першого класу, відраховуючи справа наліво три цифри. Ліворуч залишається число другого класу, тобто менше одиниці – це перший клас, вони менші, і другий клас – це тисячі. Читаю число другого класу зі словом тисяч. Чекаю, читаю число першого класу без слова одиниць. Ось за цим правилом. Прочитай числа. Розбий їх на три підмножини. До кожної групи додай два власні приклади чисел. Усно працюємо, так? Дивіться, вам для зручності навіть кількість тисяч виділили червоним. шість тисяч сто вісімдесят сім, тридцять вісім тисяч тридцять чотири, чотири тисячі п'ятсот сім, сімдесят три тисячі дев'яносто чотири, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тридцять шість тисяч чотири. Ребята, будь ласка, далі самостійно дочитайте, прочитайте. Якщо не зможете, будуть якісь е, проблеми, будь ласка, пишіть мені, обов'язково підкажу. А ми тим часом переходимо до четвертого завдання. Виконай завдання, користуючись таблицею розрядів і класів.
Це ми вже робимо в класній роботі. Один е, каліграфійну і графічну хвилинку обирайте сьогодні на свій смак. Запиши числа, які містять два десятки тисяч, сім одиниць тисяч, тобто три сотні, чотири десятки та п'ять одиниць, вісім десятків тисяч, чотири одиниці тисяч, три сотні. Дивіться, шість одиниць, десятки не написані, значить замість десятків нуль ставимо і шість одиниць. вісім десятків тисяч, а, це було. Так, три сотні тисяч, вісім одиниць тисяч, ребята, дивіться, десятків тисяч ні, значить нуль, ем, вісім одиниць тисяч, шість сотень, дев'ять одиниць, знову десятків ні, нуль і дев'ять одиниць. Будьте уважні, якщо слово, дивіться, ось було сотні тисяч, а ось одиниці тисяч. Бачите, десятки тисяч не було, значить замість них ставимо нуль. І таким самим чином в зошиті через кому прописуємо числа. Далі пишемо приклад два. Навпаки, знову через кому записуємо ці числа. Якщо важко, будь ласка, ось у вас є. Подумки в кожен клас вставили по числу і переписали там, де відсутнє число всередині, клас, е, якийсь е, розряд відсутній в класі, ми ставимо нуль всередині числа. І номер п'ять ми теж записуємо числа. Все. Більше нічого. Це, мабуть, у нас найлегший, найкоротший урок за весь тиждень.